Вчора поступилися. Потрібно, ну, як то кажуть, кров з носу вигравати, обов'язково вигравати. І у воротах з основи грає Ігор Судавцов. Атака у відповідь Одеса закидає. Віктор Маломан відзначається, капітан закинув. Так, голкіпер. Ну, але голкіперів вистачає Мотора, як ви бачите. Одеса пробує йти в атаку, кидок, сейвить зараз Судавцов до добивання, так, докидання від Дениса Сава є лідером. Так, ну, чемпіони маю на увазі попереднього сезону, звісно. Сейвить знову, і знову, і знову сейвить Ігор Судавцов, і не дарма нам його мчить вперед. Повільним темпом зараз отримує знову передачу Денисов, віддає пас на лінійного і закидає Євген Лиса. Поки Денисов відпочиває трохи. Кидок прекрасне. Дуже класно. Може атаки розганяти. Дивимось зараз за його індивідуальною майстерністю. Залишається. Е- відволікся. Горовий проти нього. Горовий не закидає. Об'єктивно кажучи, це важко вірити. Тому Одесі треба як мінімум перший раз засмучувати. Атака трохи пригальмувала. Знову Юльбабенко, він може класний асист віддати, віддає дійсно передачу, але чіплявся. Ну, це в гандболі, звісно, <laughs> дозволено, так всі роблять, тому не дивуйтесь. До речі, на майданчику знову з'являється Кубат, проілюстрував. Повертається Мотор в захист, але Одеса швидше атакує, Судавцов не дає закинути. Порушили, звісно, правила. Денисов. Передача на Горового. Горовий, але сейв ногою. Класний від Дендебері. Знову кидок. І Денисов! Який класний сейв від капітана Мотора! Ось це хайлайт, так хайлайт. Атаки вже давно не, не були задіяні. І ось, будь ласка, передача на Коцюка. Тільки я про це сказав, як ніби гравці Мотора мене слухають. Перший тайм завершується дев'ятнадцять дванадцять на табло. Мінімальним рахунком так сорок тридцять вісім. Потрібно пробувати сьогодні вигравати. Класне влучання зараз. дев'ятий Вадим Поліщук, головний тренер Євген Марченко, тренери Микола Плюйко та Дмитро Пігар. Тут тільки що зробив Судавцов. Дуже класний сейв, передача на, на Кубатка, і Кубатко закидає.
Судячи з усього, не зафіксували цей гол. І порушення правил точно зараз на користь Мотора. І двоххвилинне вилучення для Олександра Колесникова. Ще не дають дозвіл. А, навіть третє двоххвилинне вилучення у Колесникова. Ось чим була пауза пов'язана. Не закидай зараз Горовий сейвить Дендеберіо. Денисову, то вийде спочатку голкіпер, а потім вже вийде Денисов на заміну. Класна атака, але не реалізував її Віталій Горовий. Дуже класна, незабутня атмосфера на кожному турі, на кожному поєдинку. Так, відчувати гандбол дуже класно. Тож, якщо ви бачите, що можете приїхати або пройти, якщо в вашому місті, приходьте, вболівайте. Марат Сагдєєв не закидає, не забиває Сагдєєв Судавцов. За яку комбінацію зараз Запоріжжя буде розігрувати вривання від Горового і закидає Віталій. І тоді можна пробувати цей план починати реалізовувати. Але план виглядає, знаєте, цікаво, але дуже важко реалізується. Порожні ворота, і Катюк може собі дозволити отак, що вони з м'ячем. Сагдєєв завжди дуже активний. Сагдєєв зараз класну передачу, до речі, віддав. І реалізація дуже непогана від Денисов розіграє, зокрема, зараз м'яч з Кравченками. Знову на майданчику, ну, принаймні, трійка розігруючі та два півсередніх, також, ну, власне, основні. Одеса тепер атакує. Зараз, як то кажуть, до завершення часу буде атакувати Мотор. Кидок сейв від Дендеберя. У відповідь атака не вийде і все. тридцять вісім двадцять чотири. Такий підсумковий рахунок цього поєдинку.